Продовжуються змагання у Нове Місто жіночою індивідуальною гонкою. Перемогу з відмінною стрільбою здобуває Ліза Віттоцці. Це перше особисте золото чемпіонату світу для італійської біатлоністки. Так само з нулем свою першу особисту медаль чемпіонату світу здобуває німкеня Яніна Хеттіх-Вальц. І попри одну штрафну хвилину вдалося потрапити на подіум Julia simon. Для француженки це четверта поспіль медаль в четвертій гонці чемпіонату. Personal Best продемонструвала Селіна Гротіан, фінішувавши четвертою. Окрім неї до квітів потрапили Ванеса Войкт та Лу Жанмоно. Найшвидшою сьогодні була Жюстін Брезаз-Буше, яка з трьома штрафними хвилинами фінішувала сьомою. Минулорічна чемпіонка Ханна Еберг з трьома хибами сьогодні шістнадцята. І знову без медалі володарка жовтого бібу Інгрід Тандревольд, двадцять сьома позиція з трьома штрафними хвилинами. Чудова гонка від Христини Дмитренко, яка знову оновлює свій personal best, фінішувавши восьмою з чотирма нулями. двадцять шостою з однією хибою стала Анна Кривонос, Анастасія Меркушина з трьома двадцять восьма і тридцять дев'ятою фінішувала Юлія Джима, у неї також три штрафні хвилини.